У двох наших попередніх випусках йшлося про танки. Тож сьогодні настав час поговорити про засоби боротьби з танками. Протитанковий ракетний комплекс «Стугна» прийнятий на озброєння та постачається до війська з дві тисячі одинадцятого року. Комплекс використовує ракети сімейства ер два «Бар'єр» з тандемною кумулятивною бойовою частиною двох модифікацій ер два ка калібром сто тридцять міліметрів та ер два ем ка калібром сто п'ятдесят два міліметри. ер два ка пробиває вісімсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні за динамічним захистом, а ер два ем ка тисяча двісті міліметрів. Тобто можна сказати, що велика Стугна вражає останні моделі російських Т дев'яносто практично у будь-якій точці бронезахисту. Їх декларована стійкість від кумулятивних зарядів становить тисяча двісті міліметрів у фронтальній проекції та п'ятсот міліметрів у бортовій проекції. Ракети «Бар'єр» також можуть споряджатись осколково-фугасною бойовою частиною. У цьому випадку вони мають позначення ер два о еф та ер два ем о еф. Планується оснащення ракет цієї серії і термобаричною бойовою частиною. До складу приладу наведення входить два об'єктиви – широкосмуговий восьмикратний оглядовий та шістнадцятикратний для вибору цілі та її автоматичного супроводження. Телевізійний приціл забезпечує високу точність наведення. Якщо на максимальній дальності навести прицільну марку на ціль і не намагатися коригувати її, то відхилення ракети не вийде за габарити цілі. За цим показником Стугна значно перевищує, наприклад, російський П Т Р К «Фагот». Прилад наведення може випускатись у варіанті з вбудованим тепловізором. Модульний принцип, закладений в основу приладу, дозволяє використання широкого спектру різних тепловізорів. Система наведення ракети командна напівавтоматична, без опромінювання цілі по гіростабілізованому лазерному променю, що світить у хвост ракети. Виведення ракети після старту на лінію візування і утримання відбувається автоматично за допомогою лазерного лучу, який підсвічує ціль на останній секунді перед ураженням. Передбачено варіант стрільби в режимі перевищення, так звана гірка, при якому ракета йде вище за лінію візування, не залишаючи на ґрунті пилового сліду і минаючи невисокі перешкоди типу кущів. У цьому режимі ракета пікірує на ціль в останню секунду польоту, атакуючи ціль у верхню напівсферу, що при застосуванні по бронетехніці практично гарантує знищення цілі.
Навіть у сучасних танків товщина броні даху башти коливається від двадцяти до сорока міліметрів. Стугна таку бронеперешкоду просто не відчує. Після вибору та захоплення цілі її супровід іде в автоматичному режимі. Використання автомату супровіду цілі може навіть не вимагати втручання оператора. Таким чином, ракета не потребує дорогої і складної головки самонаведення. Її функцію виконує автомат супровіду цілі, причому він не гине разом з ракетою, а залишається у приладі наведення і продовжує працювати з наступними ракетами. Формально залишаючись комплексом другого покоління, Стугна практично належить до третього покоління, тобто використовує спосіб вистрілив та забув, лишаючись при цьому більш економним варіантом. Ще однією фішкою комплексу є дистанційний блок контролю та управління П Д У двісті п'ятнадцять, який дозволяє оператору вести вогонь із укриття на відстані до п'ятдесяти метрів від пускової установки. Важко навіть уявити, скільки солдатських життів зберегло це рішення.
Постріл. Горить! Горить! Ціль знищено! Є! Є!
Розглянемо стислі Т Т Х комплексу. Маса пускової установки тридцять два кілограми. З них на прилад наведення на тринозі припадає п'ятнадцять кілограмів, дистанційний блок контролю та управління десять кілограмів, тепловізійний модуль шість кілограмів, ПТУР у транспортно-пусковому контейнері двадцять дев'ять з половиною кілограмів. Тобто комплекс досить важкий і для його перенесення потрібні фізично міцні бійці. Мінімальна дальність ведення вогню становить сто метрів. Максимальна дальність ведення вогню п'ять тисяч метрів для ер два та п'ять тисяч п'ятсот метрів для ер два ем. Дальність ведення вогню вночі за допомогою тепловізора три тисячі метрів. Швидкість ракети в триста сорок — триста шістдесят метрів на секунду дозволяє вести вогонь навіть по таким цілям, як гелікоптери. Час польоту до цілі на максимальну дальність становить близько сімнадцяти секунд. Тож можна сказати, що Стугна є надійним і ефективним засобом боротьби з бронетехнікою і навіть з гелікоптерами. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відео.
Ми українці.